Вітаю, друзі! Сьогодні 30 травня 2024 року. Сьогодні розкажу про цікавий, я б сказав, унікальний сорт персика під назвою Санрайз. Я показував його в минулому і позаминулому році. От він тут у всій красі. Друзі, чим цікавий цей сорт? По-перше, хто хоче розтягнутий срок споживання персика, садіть Санрайз. Він цвіте пізніше всіх, такими дрібними-дрібними квіточками рожевими. Він самий морозостійкий, морозостійкіший навіть за канадців. Дуже смачний, красивий, великий. Плоди досягають 300 грамів. Термін дозрівання середина, чуть пізніше липня. Но головна його особливість – він цвіте неравномірно і тому запиляється отаким специфічним чином. Ви бачите, поряд з великими персиками дуже багато дрібних. От великий і поруч дрібний. Ми їх називаємо дітками. В чому тут справа, друзі? Ці дітки, вони спіють набагато пізніше, ніж оці великі. Тобто ми з'їдаємо зразу великі персики, потім з'їдаємо діток. От вам приклад. Я для чого це показую, друзі? Що зараз момент нормування плодів. Щоб, не дай Боже, у кого є цей персик, не пообривали оці маленькі персенята. Бо вони якраз самі цінні, вони самі смачні, вони самі витребувані і на базарі. Перекупи б'ються за них. Дай тільки оці дітки. І воно тут видно, де, ну, от, наприклад, отакий, ви бачите, він, видно, що не запилений, він такий коричневий, раз і відпав.
А ці дітки, вони держаться дуже міцно. І після того, як ми вирвемо оці великі персики, через тиждень дозріють і ці. Я приложу під цим відео минулорічне відео. От бачите, вони держаться міцно. А ці, що не опилені, от вони коричневаті, вони легко відпадають. Дуже урожайний, ну дуже цікавий, класний сорт. Кожен рік з урожаєм. От бачите, дітки, от проміж них такий, що не опилений. А цей попробує відламати. От він, цей виросте до 300 грам, а потім підуть ці. І у вас буде розтягнутий термін дозрівання. Ну, всіх, в будь-якому випадку він дуже, дуже гарний сорт. Ви бачите, ніяких на ньому ні хвороб немає, нічого. Обробляю я не дуже часто. Тут у нас не до цього. От отакий чудовий персик Санрайз. Світанок або утрення заря. <laughs> Наблюдайте за ним, друзі. Підписуйтесь на канал, і ви побачите його в динаміки розвитку. Поки все. З вами був Петрович. Інформація про персик Санрайз. На все добре, друзі. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.